Був фотографом, а став гранатометником. тридцятидев'ятирічний Олександр Довгалюк пішов у військо в перші дні Великої війни. Але у лютому цьогоріч отримав надскладне поранення. Ворожий боєприпас пошкодив череп та праву півкулю мозку. Через це ліва частина тіла не функціонувала. Сашко навіть не міг зійти з ліжка. Втім, нині захисник вже стоїть на ногах і навіть бігає. Такі результати стали помітними після двох тижнів занять із фізичним терапевтом. Наразі реабілітацію Сашка ускладнює неврологічний дефіцит, а саме порушення сприйняття простору. Сам Олександр каже, його мотивують дружина та діти, адже мріє бути самостійним поруч із ними. А після одужання мріє сісти в авто і поїхати у сімейну подорож, а ще знову взяти в руки улюблену камеру і повернутись до фотографування.